Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти для вас відео про умови на моєму балкончику пізньої осені, кінець листопада місяця, про мій догляд за рослинками в цей період. І не дивлячись на те, що в мене з голосом не все окей, як ви чуєте, але догляд за орхідейками ніхто не відміняв. Тож розпочнемо. У мене розквітає клонова рослинка Little Mermaid Janet. Отака чарівна красунечка, вона мені дуже до вподоби, красивої такої круглої форми. Один бутончик – це друга доба розпуску, другий бутончик ще не розквітнув, не розкрився, тож чекаю на це. І я очікую, як вона розкриється, дуже гарного аромату. Побачимо, що з того буде. На задньому фоні моя Максима. Красуня тримає свою квіточку і подивіться, які в неї прожилочки чарівні. Максима має легенький аромат в сонячну погоду, але досить слабкий, як на мене. Хоч я спокійно досить відношусь до ароматів і купую квіти першочергово за їх зовнішній вигляд. Мені потрібно візуально, щоб вони мені дуже до вподоби були. І не тільки квіти, а й а зелена маса на задньому фоні. Онцидіум дика кішечка, але це не моє цвітіння. Я її давно хотіла і при нагоді за дуже гарну ціну я собі придбала таке, таку рослинку. Вона невеличка, з двох бульбочок складається, але така яскрава рослинка. Так, прикрашатиме мій балкончик. Покажу ще цвітіння двох онцидіумів, без імені, гібридів, також придбаних в магазині. Моє цвітіння. І в сонячну погоду вони мають легенький досить аромат, але не потужний. Якби є а, значно більш такі пахнущі а, гібриди. Тож, за вікном кінець листопада, сонце сьогодні, побачите сніжок, наша річечка, <laughs> Дісьонка, і вдалечині можна розгледіти вже Дніпро. Але влітку через зелену масу Дніпра я не бачу, я бачу тільки Дісьонку. Але взимку, коли листя впадає, то мені видно і Дніпро.
Отака погода за вікном. Як ви бачите, вікна в конденсаті. І для рослин певною мірою це досить непогано, тому що це створює додаткову вологість. Проте мені це певний клопіт, тому що за буквально деякий місяць, якийсь час вікна вкриваються чорною пліснявою, і мені доводиться досить частенько, кілька разів на зиму їх мити, тому що скло стає просто непроглядним. І це не є good для рослин, тому що взимку і так брак сонечка, брак світла, і рослинки страждають від того, що скло брудне. Тож, отака в нас температура на підвіконні, впритул до вікна дев'ятнадцять градусів, десь півгодинки тому було вісімнадцять з хвостиком невеличким, сімдесят п'ять відсотків вологості. І ця температура змінюється на кілька градусів по, по всьому балконі, оскільки в мене балкон досить довгий, сім метрів, то він вузенький, але довгий досить. То в дальніх кутках температура, які далеко знаходяться від дверей, від вікон, там температура дещо нижча. І я це постійно враховую. Тобто той дальній куточок, там у мене стоять катасетумні, яким потрібно взимку відпочивати. Хоча, як ви бачите, висить Сейденфаденія мітрата Yellow моя, і вона, в принципі, минулої зими практично всю зиму там провісила, буквально кілька днів, коли сильний мороз був, я її перевішувала до своїх ванд сюди до гори, бо тут температура значно вища. І мій стелажик, я зараз візьму, покладу сюди температуру, термометр свій, щоб ми виміряли температуру. Притул до моєї вітальні стоїть цей стелажик, двері у вітальню постійно відчинені. Ми в цій кімнаті не живемо, наші спальні дещо далі знаходяться. Окрім того, у мене є два вікна. Ось тут віконце за стелажами, яке постійно відчинене, і під вікном батарея, яка досить непогано гріє. І ще одне вікно біля дверей, яке також відчинене. І я це, вибачте, оприскувач зачепила, впав. І це вікно також постійно відчинене, я це враховую при тому, коли ставлю свої орхідеї. Отут у мене стоять пурпурата, Гольф Грін, свинка моя, які також взимку дещо відпочивають, але от свинка Херпік, так, вона почала мені рости на зиму, тож відпочинок дещо відкладується. Тут стоять дендробіуми, вони подалі від вікна знаходяться, від вікна в квартиру я маю на увазі, впритул до вікна на вулицю. Це балкон, утеплений ззовні і утеплений зсередини. Тому тут досить добре тримається температура, тепловтрати йдуть практично тільки через скло, тому що склопакети, ну це не ми ставили, ми таку і придбали, і ну, звичайні стандартні склопакети, які не розраховані <laughs> на те, щоб зробити зимовий сад з рослинами, але, як показала практика, вже кілька років з нашими зимами мені навіть не доводиться прибирати ці рослини з підвіконня, вони собі чудово відпочивають і достатньо комфортні для них умови, тобто вони мають і відпочинок, і вони, ті, кому потрібно, вони продовжують свій рост. Тобто у мене тут два дендробіума лінлі, які мають досить такий строгий, так, вибачте за русизм, термін відпочинку. Вони мають прям прохолоді і без поливу, і тоді вони заквітнуть. От вони тут собі гарно почувають. Минулому, минулої зими вони в тому куточку, у мене був один, я його розділила, він був великий, він в тому куточку у мене відпочивав, і він квітував, і був такий е, чудова рослинка. Тут я перенесла свій, свого цимбідіума, з'явив, з'явився квітконос, я прям дуже здивована. Ось він стерчить такий красунчик. Один, але я дуже здивована, я дуже радію, тому що він в такому у мене кутку стояв все літо, що я думала, що він взагалі не буде квітнути. І біля нього нарощує коріння ще один малюк, поділочка. Дуже цікава поділка, яку я відламала. У тьоті відламала в цимбідіума. Він висів вгорі, без жодного корінця, привезла, поклала, думаю, йому вже гірше не буде, поклала в мох на саме дно, і подивіться, як він піднімається на своєму корінні. Кльово, він так піднявся суттєво і почав ростити пагін. Така чудова рослинка. Але через прохолоду ви бачите, що той мох почав дещо цвісти. Ну, це, в принципі, не страшно. Я його поливаю тільки по мірі просушки, тобто, коли він висихає, я не, не тримаю ці рослини вологими. Мої дендробіуми, і в мене є <laughs> два епідендрума Радіканс. Дендробіуми почали скидати дещо листя, Нестор вже скинув листя дещо. Красунчик Так, видно, видно, не видно. З квітконосами беріода, так видно. І моніліформена офіцинале. Він весь вкрився квітконосиками, малюк. Видно, не видно? Ну, є. Вони ще невеличкі квітконос. Тут добре видно на цій голій бульбі. А є така бульба, яка в листі, і також уже з квітконосиками, тож чекаю красу. Дуже-дуже чекаю. Тож, ці рослинки я поливаю, коли вже добряче-добряче просохнуть, даю їм дещо відпочити від поливу і поливаю. Тобто я їх не витримую режиму просохло, полила. Тобто я їм ще якийсь час даю відпочити, просохнути. Як я розумію, що потрібно поливати, я дивлюсь по стану бульб. Якщо бульбочки, ну ось тут, в принципі, видно, що бульбочки досить гарно налиті, а значить, ще їм вода не потрібна. Якщо бульбочки почали здуватися, дещо ребритися, ось тут дещо видно, да, оця бульба. Старі, в першу чергу, мені показують, я не чекаю, поки молоді почнуть ребритися, а старі бульби починають здуватися, і я відразу поливаю. О, вже скоро буде краса, прям вже швиденько. Тут у мене стоїть чорноволосковий дендр. Це, в принципі, теплий дендр, але е, кілька років у мене тут стояв мій білий, і він себе дуже гарно почував, і ріс, і відпочивав. І я сюди поставила е, весною отриманий жовтий, ой, вибачте, що я вам показую, жовтий чорноволосковий дендр. І він гарненько також тут росте, тому що йому потрібно було більше трошки світла. А біленький я перемістила в цей куточок, але я його поставила отак на підставочку, і він у мене гарно, дуже гарно відновлюється після діління, чому я дуже рада, в принципі, тому що о, деякі рослини, особливо котлеї, мене дуже важко перенесли діління, і я так подивила, переглядаю свої погляди. Я і раніше не дуже любила це робити, а зараз то взагалі. І в мене тут краса. Як ви бачите, бульби досить налиті. Оці дендри чорноволоскові, вони дуже гарно показують, що їх час уже поливати. Вони здуваються миттєво. Проте й наливають бульби також дуже швидко, коли їх поллєш. Отакі в мене бутосики, я їх чекаю і буду з вами ділитися красою. Вона розкішна рослинки. Ой-ой-ой, тут у мене мій садочок такий маленький. Захотілося мені побавитися з мураєю. От купила насіння, і воно у мене проросло. І бачите, чекаю на квіточку.
Ну, так от. Не, не знаю, що я з ними буду робити. Може, комусь захочеться мати мураю, то пишіть. Бо викидати те, що вже проросло, у мене рука не підніметься, поки будуть рости, поки не знайду дім їм, цим рослинкам. Так, дивимось далі, як я по котлеям орієнтую, що їх час поливати. Ось у мене є така котлеюшка, великий-великий горщик. І ця рослинка в стадії росту, як ви бачите. Вона в стадії росту і, відповідно, я її поливаю, як тільки вона просихає. Я їй не даю сильно не зморщуватись, я їй не даю сильно, не пересушую її, тому що вона і так пішла рости, цей пагін, на зиму, і він коротший за попередній виходить. Не знаю, ми ще ростемо, подивимося, що з того буде. Вона досить крупний горщик, і він не, не поміщається під лампу в мене, тому він своїми силами, ну, витягуємо його, як би мовити. Ось у мене є з чохлами, наприклад, так. Це вже в відпочинку. Оцей гібрид, чудові білі квіти, але він в стадії відпочинку перед тим, як забутонитись. Сподіваюсь, що ж таки ми забутонимося, але, ну, побачимо, всьому свій час. А, ще одна красуня, також з чохлом, вона також відпочиває. Але е, ця рослинка, в принципі, я за всіма спостерігаю. Тобто вона ще ось не набирала бульбу, так, ви бачите, що криючі ще не до кінця висохли, і вона ребриться прям дуже сильно, як тільки я її, вона ще навіть видно, що дещо чуть-чуть є волога в горщику, невелика кількість, але є. Я її не можу забити і геть не поливати, тому що рослинка потребує, потребує поливу, я даю просохнути, звичайно, але як тільки я бачу, що псевдобульби ребряться, ребряться, я їх відразу поливаю. Отак от. І, в принципі, по всім котлеям я спостерігаю. Я спостерігаю, тобто, якщо рослина росте, якщо котлея росте, от Morning Glory моя, вона ще доростає, тому що ця криюча верхня, вона ще зелена. Є чохол, але вона ще, і в чохлі, до речі, є рух, це чудово, але я її поливаю, тому що, ну, неможливо не поливати рослини, які в стадії росту. Ви бачите, також псевдобульба росте, геть молоденька, якщо я її не буду поливати, вона буде, ну, не, не розвинеться так, як потрібно. Тобто це якби деградація йде рослини. Проте я поливаю тільки за умови е, того, що горщик сухий, в горщику сухо. Те, що температура досить низька і вологість досить висока, ці умови впливають на те, що на темпи просихання, так, тобто рослинка п'є значно повільніше і менше, все тому, що світловий день досить короткий вже.
Ми вже наближаємось до точки рівно, до, до точки, коли не, не рівно день, а коли е, сама довга ніч і самий короткий день. Тому це треба завжди е, мати на увазі, що чим менше світла, чим більше похмурих днів, тим менше рослинка споживає води. Відповідно, е, горщик значно-значно помаліше просихає. Тому я не можу дати вам рецепта і не можу сказати, що я просто там поливаю раз на тиждень, чи раз на п'ять днів, чи раз на два тижні, тому що це постійно змінюється. Я спостерігаю за рослинами. Е, якщо є похмурі дні, ось останні дні були похмурі перед сьогоднішнім таким ясним днем, і, е, відповідно, горщики дуже повільно просихали. Я подивилася, все вологе, значить я не поливаю. Або вибірково, якщо хтось а, досить такий, ось у мене є тут ще одна красуня Тріні, от бачите, вона така, вона любить поребритися, ну, в неї дуже гарна коренева, і вона дуже швидко, як тільки я її е, поливаю, вона відразу-відразу напиває, напувається і класно себе почуває. Там теж рух є вже, ви бачите, да? Чотири роста, ну, в саму спеку, ось дивіться, що в мене виросло, якась крихітка виросла, вона отак ось чехлом, не знаю, що з того буде, побачу. Ті, ті рости, які росли вже а, після спеки, да, на початку осені почали рости. От у мене є один такий гарний, то він, ну, досить пристойного розміру. Він також з чохлом, але він ще з зеленими кричами. Тож чекаємо, що буде. І я дивлюсь обов'язково на ці, на ребра і плюс на горщик. Якщо вона ребриста, я бачу, що в горщику е, коріння зелене, що є ще волога присутня, я все одно не поливаю. Я витримаю краще день-два і тоді полью. Рослині нічого не буде від того страшного, але коріння я вбережу, тому що я мала досвід і не один, коли я такими не, необачними діями губила, загубила кореневу систему рослини, а потім доводилось довгий час її відновлювати. Тому на це завжди-завжди ну, звертати увагу. Дволисні катлеї. Ось у мене Blackjack, вона також росте взимку, чомусь вирішила рости, я її переставила впритул до вікна, видно, і сонечка вистачає. І вони потребують більше водички, аніж однолисні катлеї. Ну, я також обов'язково дивлюсь по стану кореневої. Горщик не прозорий, я в горщик заглянути не можу, але тут крупна кора. І я піднімаю, а знизу вона проросла вже корінням, я дивлюсь на стан корінців знизу. Якщо вони зеленкуваті, видно, що вологи, я не поливаю. Якщо вони отакі сухі, знизу. Я поливаю цю рослинку. І, звичайно, я завжди дивлюсь на температуру зовні і на температуру на балконі. Це дуже важливо на це дивитися. Ось, дивіться, абсолютно сухий. Це моя Максима Піраночка. Абсолютно сухий горщик, і я сьогодні її полю, тому що ось вона у мене росте в стадії росту. Її потрібно поливати. Вона так у мене другим поверхом. Я її як поставила сюди, так чомусь я її звідси не прибираю, але її тут нормально, коротше, трима, тримається і росте. Тобто, про температуру. Якщо в мене в приміщенні температура п'ятнадцять або й нижче, і таке бувало, і одинадцять бувало, і в часи, коли були серйозні відключення, бувало й одинадцять-десять градусів, однозначно рослини не поливаються. Я завжди відслідковую температуру на найближчий час, найближчі дні, і перед тим, як полить, я обов'язково дивлюсь, чи не очікується похолодання. Це дуже важливо, тому що я можу сьогодні полить, а на вечір піде похолодання, і я також матиму ну, проблеми і клопіт. Як бували такі часи, що я необачно щось таке робила, або таке неочікуване похолодання приходило, або, наприклад, якщо вітер у мене звідти до, до мене, до нас у вікна, то такий забивний вітер, то на балконі також холодає суттєво, і я отакі геть мокрі рослини, які я бачу, що вони просто, ну, просто мокрі, я заносила в хату. Я ставила на підвіконня в кімнати, я на кухню на підвіконня ставила. Звичайно, не над теплою батареєю, у мене є вікно, яке взагалі не над батареєю знаходиться, балкончик, і я туди переношу для того, щоб вони якийсь час просохли, тому що краще я з ними поношусь туди-сюди, але ну, рослину вбережу, рослина буде в мене здорова. І вбережу кореневу систему, яку так важко нарощую. Дивіться, яка в мене красуня. Шамбургія Тібікініс, це така крупна рослинка, але мені подобається її компактний такий ріст. Росте вона ростик, як ви бачите, да? Відповідно, я її не можу не поливати. Ну, я її поливаю постійно. І ще одна шамбургія томпсоніана, крихітка, дуже крихітка, маленька, ну, така мініатюрна, ну, поки що мініатюрна. Вона, звичайно, дуже великою не буде, але вже дивлюсь, що мої бульбочки вже такі більші виросли, аніж ті, які приїхали. І вона також, дивлюсь, вона дуже ребриться. Вона відразу показує мені, що хочу пити, хоч вона наче вже нічого й не ростить, але вона хоче пити постійно, я її даю їм. Ну, вони швидко просихають, як ви бачите, дуже діряві горщики. А все тому, що вони прийшли до мене на пластикових дощечках пластикових. І я розумію, що я на дощечках вирощувати їх просто не зможу, я не, не можу два-три рази на дню поливати їх, тримати у воді постійно, у мене такої фізичної можливості немає. То я їх посадила в такі діряві горщики, і корінню це, в принципі, сподобалось, як ви бачите. Гарно росте коріння.
І, ну, поливати влітку щодня мені доводиться занурювати в водичку ці рослини. Але цього досить, вони ростуть за таких умов. О, побачила, дивіться, краса в мене починається, бачите? Клас. Я дуже радію. Ще вчора нічого не було, це вже за ніч вона поскидає листячко, це Stardust. Stardust чи Йомі, якось так, вона жовтий Stardust, у мене ще помаранчевий Stardust. А, росте такий Firebird, котрий клон. Але, ну, я радію, радію, пішли, пішли бутонитись, і я дуже радію. Тут у мене така малеча, яка потребує уваги. Девід Сендер, який прийшов взагалі без коріння, і ми так потихеньку, тут видно, нарощуємо. Так геть я в такий плаский горщик поставила. Відходять мої, відновлюються маздивальки, за що я їм дуже-дуже вдячна після спеки, прям дуже-дуже радію за них. Ну, дві відновлюються, одна вона з самого початку я її брала в оцінці, вона була якось, вона не хотіла рости толком, і дивлюсь, що не знаю, чи щось з того буде. Ну, побачимо, дві є, а далі буде видно. Подарунок у мене є, дивіться, який обалденний ханкокі. Отакий дендробіум. Це подарунок від Людочки. У мене була гостя, я настільки радію її подарункам, вона такі кльові рослини мені привезла. Поділку такого ханкокі, він такий класний, росте. У мене ще такого дендробіума, такого типу дендробіума жодного не було, і я надзвичайно радію цій рослині. Сподіваюся, що ми з нею поладимо, вона нещодавно посаджена, коріння є, але от мені не, не дуже до вподоби оця ситуація. В моїх умовах отаке трапилось, тобто вона знизу мокра, а тут абсолютно сухо. Отут потрібно було б наче полити, але якщо я оприскую, от я вчора спробувала, вона все одно водичка спускається донизу, і тут болотце. Тобто я думаю, що я просто додатково в такому випадку, що я роблю, я беру, у мене є така а, викрутка моя, багато років моя, забрала в чоловіка, я її а, розкалюю над вогнем і додаткові такі дірочки пророблю тут по периметру. І я думаю, що це нам допоможе якраз з цією ситуацією впоратись, бо дуже вже вона мені до вподоби. Ну, це просто чудовий кущ, прям чудовий кущ рослини. Я дуже-дуже радію йому. Шріодері моя, вона доростила бульбу, вже видно засохла кроючи, є а, чохлик, <laughs> але навіть такий крихітний, побачимо, що з того буде, дуже цікаво. Отут краса. Треба, напевно, подивитися, щось там незрозуміле, що в цій красі. Відкрила, <laughs> відкрила. Щось мені здалося, що там геть темно. Ну, тут є бутончик, і він один. <laughs> Отаке. Але побачимо, що буде з другого, також засушеного чехла, бо там зелененьке, в принципі, ну, не знаю, поки руху немає.
Ну, один да й один. В минулому році красивими двома квітками. Це в мене Леді Геді Альба. Вона квітла красиво, ну, побачимо, що з того буде. І вона також дуже швидко показує, що час мене полити. Ви бачите, така, такі бульби здуваються, тобто вона не має такого яскравого вираженого періоду спокою. І я просто спостерігаю за рослинами, тому що є рослини, які потребують такого, такого періоду спокою без, без краплі практично поливу. Так? Ну, умовно, все умовно, якщо здувається, я, звичайно, поливаю. А є рослини, які потребують постійного поливу. Ось у мене поділочки е, брасовольні гібриди. Це Golden Peacock, наприклад, ще одна, ще один брасовольний гібрид, це щойно нещодавно отримані. Так, ці гібриди брасовольні, Ярик Snow, так, вони, дивіться, вона росте. Ось бачите, молодий ріст. Як її не поливати? Вона абсолютно суха. Ось ми бачимо зараз, ця рослина знята з блока. Ну, я з блоками, ну, геть, особливо катлеї і брасовольні, я не розумію, як їх. Ну, тобто, якщо в мене зараз ще вологість така адекватна, то влітку, звичайно, це дуже мало цієї, цієї вологості для цих рослин, тому я по максимуму все в горщики запихаю. Ось у мене краса. Ще одна Jungle Ice, і вона отак гарно підросла. <laughs> Дивіться, яка вона загоріла на сонечку. Ну, ростики невеличкі, але це перші рости, які в мене виросли, два напрямки росту, ось і ось крайній. І їх видно, що вони росли в таких умовах. Ну, по-перше, вони також були переведені в горщик з блока. Це щойно отримана рослина, нещодавно весною отримана рослина. І вона, я дивлюсь по стану бульб. Якщо бульби здуваються, ребряться, я також її занурюю в водичку. Валкіріана, валкіріани, в принципі, потребують, вони півроку практично відпочивають. І я дивлюсь, якщо вже дуже-дуже ребриться, то я можу занурити водичку, але загалом я, ну, не, не купаю їх, не, не даю їм пити зайвої вологи. Ще маздивальки, ось я вам казала про цю мою маздивальку, яка вона з самого початку, я взяла її оцінку, я чомусь відразу не взяла, вона мені дуже подобалась, але я думаю, що... Причому цікаво, доставала там з кореневої все гуд, вона така розрослася, коренева, коренева, на жаль, а не верхня частина, я думаю, що нічого з того не буде, ну, поки жива, поки є якісь. Вона дорощувала невеличкий такий ріст, і він темнів. І, і наступний так само, вона наче намагається щось зробити, в неї не виходить, я пробувала її обробляти, ну, нічого в мене з того не вийшло, а після літньої спеки у нас те, що було воно. Там було тих три листочка, вони і ті, якби, спортились і загубились.
І моя промінея, холодна рослинка, яка також влітку постраждала. Не знаю, побачимо, що з того буде. Почала рости. Зараз я її прямо на підвіконня, видно, що вона ожила, листя таке гарненьке, і почала рости. Два такі гарних у мене напрямку росту росте. Будемо бачити, що з того буде. Я вірю в неї і в себе. Але я зробила висновки, що рослини з холодним утриманням дуже обережно треба брати і взиму, щоб їх обов'язково, обов'язково потрібно адаптувати. Коли вже рослинка адаптована, то вона літ, літню спеку перенесе краще, легше. Тут у мене такий дитячий садочок. Все, що в мене росло, дітки росли з моєю целагіною крістатою в горщику, вона була волога ціле літо, їм було класно, а зараз вона суха стоїть. І бачу, що їм потрібна волога, то я їх окремо так зібрала, все, що в мене тут багатство моє. Тут і моніліформи офіциналі, і ладігезії, ну таке крихітки. А це дендробіум фаленопсис. Ось розпускається анцидіум твінкель. І під час бутонізації рослини також потребують поливу. Малейший такий недополив, і закінчується отакий, отаким результатом. Бачите, жовті, жовті бутончики. Це вже бутончик не проквітне. Ну, тут у рослини дві бульбочки, тому особливо очікувань великих не було, вони так сильно в мене ділились в цьому році. Проте потрібно пам'ятати, що для того, щоб розкрити квіточку, рослині потрібна волога. І потрібно її поливати.